Господарство називається Сіва двадцять вісімнадцять. Працюємо вже чотири роки. Обично це в, в такий період, це такі вітри. Ну, буває так, що і коли сієш, <laughs> то теж. Господарство у нас п'ятсот гектар. Висіваємо подсолнух, е, зернові, ячмінь, пшеницю. І зараз займаємося три роки вже кукурузою. Купили сіялку, комбайн і займаємося кукурузою. Сушку взяли. І до цього вирощували цукровий буряк, коли в нас сахарний завод був. Зараз поки не вирощуємо. Це перейшли на кукурузу. Е, Раніше була сіялка Тодак, а до Тодака СУПН. Якщо зрівнювати з Тодаком, то це намного краще. Тодак бувало і двойники получалися, і теж сіяла непогано. Ну, якщо зрівнювати з Куном, то там різниця велика дуже. Ну, все одно її як не виставляй, е, норму висіва, все рівно получалося, що ну, не було того результату, якогось хот-, якого хотілося б. Ну, на цій сівалці поїхав в техноторг, посовітувався з менеджером. Менеджер посовітував цю сівалку. Ми подивились, взяли по ціні, по качеству, подивився в інтернеті, отзиви, все. Ну, і мені цим вона почала вже подобатися. До цього ще як не купував її. Все, що я дивився, і так, як мені розказали, ну, мені все подобалось і все мені понравилось. Це так. Кукурузу і подсолнух. Виставити норму висіва і на як, наскільки я хочу сантиметрів, щоб сіяло, зернятка, зернятка було. Ну, в принципі, це таке основне, що ну, швидко переоборудується, швидко, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин ми міняємо диски, там, ну, нема нічого сложного. Ну, на гектар десь виходить на кукурузу десь тисяч сімдесят, а подсолнух від сорока до шістдесяти. Стараємося так дуже не загущати. Ну, ми пробуємо і густіше, і, не, і рідше. Воно кожен рік буває по-різному. Один рік буває густіше лучше, другий рік буває рідше лучше. Ну, пробуємо половину так сіємо, половину густо і рідко. Останні роки тільки імпортні. Ну, обично Сингенту. Купую два-три гібрида і сію. По кукурузі Монсанту. Більше так стараюсь сіяти. Ну і пробую різні другі гібриди, які, які совітують. Я працюю з Ерідоном, в Ерідоні мені совітують, ну, гарні гібриди. Нарікань ніколи не було на це. Ну, подсолнух менше трьох тонн в останні роки я не получаю, десь три з половиною в середньому десь. А по кукурузі десь в середньому дев'ять тонн дає.
Воно і чистики тут гарні, і так, в принципі, було і соломи багато, і після кукурузних рештків, то і було навіть, наприклад, прошлий рік, е, вообще дуже земля така ж глейка, як, як пластилін, і то вона йшла, прорізала, придавлювала, все було гарно. Ну. Бувало, працювали і по грудках, і по таким почвам, що ніде не погнуло, не поламало. Три роки працюємо, в середньому триста п'ятдесят гектар сіємо, то ще нічого ми не робили. Ні. А це єдине, трошки позносились диски, ну ще вони рік попрацюють, а наступний сезон вже можна буде поміняти їх, поставити нові. А до других агрегатів нічого не міняли, нічого не робили, підчепили, відрегулювали і сіємо.